Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги різні види щипців для кухні. Це стильний та функціональний кухонний інструмент, який стане незамінним помічником у приготуванні їжі. Виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі, тому вони міцні, стійкі до корозії та легко очищуються. Завдяки своєму елегантному золотому покриттю вони також стануть красивим акцентом на вашій кухні. Щипці ідеально підходять для приготування та подачі різних страв, таких як стейки, м'ясо, овочі на грилі, торти або випічка. Ергономічна конструкція та зручна форма дозволяють легко захоплювати та перевертати продукти, не пошкоджуючи їх.